Сьогодні штучний інтелект уже повністю виконує роботу журналіста, пише статті, генерує аналітику та створює мультимедійний контент. Та чи справді зможе штучний інтелект замінити журналіста у професії? Сьогодні опитали студентів Навчально-наукового інституту журналістики КНУ імені Тараса Шевченка.
Чесно кажучи, я думаю, те, що штучний інтелект розвивається і в майбутньому, можливо, і зможе замінити. Але наразі він може допомагати у деяких моментах, можна там брати якісь ідеї, прикольні якісь окремі фрази з матеріалів, котрі він пише, виділяти. А якщо ми беремо саме повне написання матеріалу, як це прописується у програмах саме професійно, з закадрами, з синхронами, то, на жаль, <laughs> не заміняє. Я пробувала. Чесно.
Гадаю, що ні. Ну, в повній мірі ні, тому що штучний інтелект, він все ж таки основується на базі якоїсь інформації, яка є все ж таки в інтернеті, і яку запрограмувала людина. А журналіст, він все ж таки дізнається щось нове і більш креативний, як, ну, саме людина.
Я вважаю, що не зможе, тому що журналіст все-таки має перевіряти інформацію. Штучний інтелект, він хоч і перевіряє, але, на мою думку, недосконало і все одно можуть бути якісь помилки, тому ні, не зможе.
Я думаю, що штучний інтелект, він може просто стати корисним інструментом, робити роботу журналіста легше. Можливо, навіть колись в майбутньому він навчиться писати новини добре, але все одно, я думаю, журналіст, ну, штучний інтелект не зможе писати так аналітичні матеріали, інтерв'ю, там, де є творча складова, ну, він ніколи не зможе. Не
Ну, загалом я вважаю, що ні, тому що от у мене бувають моменти, коли мені навіть особисто ліньки просто написати матеріал. І я звертаюсь до чату GPT. І виходить така ситуація, що, ну, типу, це просто повторюється зразу в раз. Я от, ну, типу, наприклад, прошу, і результат, ну, ніякий. Тобто я в результаті все одно завжди сама пишу. Тобто оці моменти, коли тобі лінь, типу, їх варто просто одразу бороти, щоб до чату GPT не звертатися. Він ніяк не замінить журналіста. Там немає ні об'єктивності, ні дотримання ніяких стандартів. Ну, типу, ні. Ну.